Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас Citroen C чотири Picasso дві тисячі восьмого року випуску на механіці, дизельний, в червоному кольорі. Машина на новій зимовій резині, металеві диски, технічно без зауважень. А по кузову є косметичні моменти, тобто отакі як поліз лак, це болячки цих машин. Двигун у нас один і шість, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу на таблі. Ось так от виглядає. Друзі, є косметичні підкраси, але є і ціна. По салону він у нас ось такий от стан, третій, другий ряд, точніше, три роздільні крісла має. Дуже цікавий матеріал, ізофікси присутні, столічки, повний електропакет, шторки задні. Клімат у нас двохзонний. Спереді ось так все виглядає, ні одної помилочки, заводиться без диму, гарно працює. Мультикермо, круїз-контроль, все це є, все це працює. Дуже багато ніж та бардачків, друзі. І саме цікаве, ціна цього автомобіля буде чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Е, знаходиться він за адресою Соборна один, місто Вінниця. Доступний в лізинг, в кредит. Можемо пригнати вам авто під хату. Також доставляємо авто із США.